В руках у мене Конституція України. В ній зазначено, що в нас гарантується і діє верховенство права, а всі державні органи та їхні посадові особи діють виключно в межах чинного законодавства. Та чи можливо це в країні, де навіть генеральний прокурор не дотримується вимог закону та не несе за це відповідальності?
Ми знаходимося практично в серці столиці на Печерську, і розслідування без парканів щодо достовірності декларування майнових активів Генеральним прокурором триває.
В цьому елітному таунхаусі є земельна ділянка розміром дві сотки, яку з невідомих нам причин Віктор Шокін також не вніс в свої декларації за попередні роки. І як нам стало відомо, саме тут Віктор Миколайович мав намір коротати свої пенсійні будні екс-чиновника. На земельній ділянці знаходяться апартаменти з загальною площею майже чотириста тридцять квадратних метрів. Згідно даних реєстру речових прав на нерухоме майно, власником цієї нерухомості є сьогодні Москаленко Ксенія Вікторівна, яка придбала дану нерухомість в кінці дві тисячі десятого року. Однак земельна ділянка і на сьогодні залишається у власності Віктора Шокіна, що підтверджується витягом із земельного кадастру. Вся ця нерухомість разом із земельною ділянкою сьогодні виставлена на продаж. І ціна вражаюча – майже вісімдесят п'ять з половиною мільйонів гривень. Оголошення про продаж оновлено два дні тому і є актуальним. А вишуканим ремонтом та меблями всередині ви можете полюбуватись з того, що ми побачили на сайті. Хочемо нагадати, що ми вже виявляли незадекларований маєток Віктора Шокіна. І як би цинічно не обманював представник Генпрокуратури журналістів після випуску нашого попереднього сюжету, Та все ж він не був внесений до декларації пана Шокіна за тринадцятий рік. Наголошуємо, що увесь маєток Віктор Миколайович подарував тільки двадцять четвертого липня дві тисячі чотирнадцятого року, а це майже місяць після того, як він уже займав посаду заступника генерального прокурора. І в своїй декларації, яку він подавав при поверненні на державну службу в минулому році, жодної згадки про ці сотні метрів нерухомості. Крім того, ми дізналися, що обдарована особа, а саме Гриневич Вероніка Анастасія, є неповнолітньою донькою генпрокурора та його громадянської дружини Гриневич Оксани Володимирівни. Народжувалась вона далеко за межами України, а тому, можливо, має громадянство іншої держави, чим і пояснюється відсутність даних по батькові в реєстрі. Звісно, Віктор Шокін має повне право розпоряджатися своїм майном і тим паче дарувати його своїм дітям. Проте нас цікавить законність його походження, причини невнесення даних в декларації чиновника, а також чому генеральний прокурор перед відкриттям реєстрів власності вирішив позбутись всіх своїх майнових активів. Одночасно ми публічно приносимо вибачення із приводу вказівки в попередньому сюжеті про належність генпрокурору квартири у місті Харкові. Проте паспортних даних громадян у нас немає, а користуємось ми виключно відкритими джерелами і даними з реєстру нерухомості. Ми сподіваємось, що виявленим фактам недотримання Генеральним прокурором чинного законодавства буде дана відповідна правова оцінка компетентними органами. І, зокрема, ми звертаємось до Комітету з питань запобігання і протидії корупції Верховної Ради України для відповідного реагування. Кілька днів тому Віктор Шокін заявив, що не має наміру довго затримуватись на займаній посаді, завершить реформування органів прокуратури, а далі планує зайнятися риболовлею та збиранням грибочків.
Я піду попрошусь додому рибу ловити. Ще рибу збирати люблю.
Ми знайшли чималенький маєток, який належить на праві власності уже згаданій нами Гриневич Оксані Володимирівні. Масштабність маєтку наштовхує на сумніви, що простому лікарю, ким є пані Оксана, навряд чи посильно напрацювати на нього на свою зарплатню, хоч і на даний час вона працює заступником головного лікаря у Феофанії. Завершуючи випуск, ми надіємось, що на всі наші питання в найближчий час ми знайдемо відповіді. І прес-служба Генеральної прокуратури неодмінно запросить нас на брифінг Віктора Миколайовича по всіх цих фактах. А нашим глядачам ми пропонуємо слідкувати за наступними випусками. Продовження буде.